Максим Ясененко, двадцять сьомий Рустам Абдурахімов, сімнадцятий Руслан Бабак, десятий Дмитро Бабич, чотирнадцятий Микита Белонович, одинадцятий Богдан Мацицький, дев'ятий Антон Мороз. Перший гол забито у цій зустрічі. І це колектив Харків, друзі, на третій хвилині. Абдурахімов залишає голкіперу Філонов. Абдурахімов. Абдурахімов у ближній кут. два нуль. Четверта хвилина. два нуль. На користь харків'ян. Рустам Абдурахімов. Вище воріт. Кидання від Головатюка перехоплене сімнадцятим номером є Бабак. Грає Головатюк. Толстенко. Скупейко. Скупейко. Рикошет, друзі. Рикошет, друзі, від одного із Микита. Віддав у центр на Мосейчука. Белонович. Белонович. Прострільна передача. Бабич. Миславський. Скидає і Роска! Гол! Забиває Євгеній Роска. Це один два, друзі. І це знову взаємодія Олександра Миславського та Абдурахімов перший, ніж голкіпер. Таварі. Белонович. Бабич. Притримує за футболку Роску. Бабич. Ці колективу Харків.
Спочатку необхідно все робити колективу Харків. На табло нічия. Миславський. Удар по воротах. Скупейко. Миславський. Роска. Простріл низом. Удар з лівої. Аматорс попереду. Аматорс уже веде. Олександр Миславський знову забиває. три два. п'ятдесят чотири. Передача в центр. Роскою перехоплена. Ривок до м'яча. Бабак переслідує і збиває Роску Руслан Бабак. Одразу ж пішов вибачатися. Бабак, Єльчин заступається за Роску, але там ніби все гаразд було. Ніби між собою там і розібралися б. Насправді, мені так здається, Роска і Бабак, який фолив диву Харків. Жовта картка.
Єльчин, Бабак і Єльчин.
Роска виконує штрафний, влучає у Бабака, відскок до Миславського, а той скинув. Аматорс. Роска. Миславський. Підхопив п'ятий номер Роска. Передача. Миславський! Комфортно вони себе відчувають. Фінальний голкіпер харків'ян Роман Мосейчук. Роска грає на випередження і продовження точне. Миславський. Падіння. Артем Ясененко. У цій зустрічі. Третій ко... Мосейчук. Мацицький. І Толстенко помчав за Мацицьким. Мацицький, здавалось би, спокійно зараз вийде з під можливого тиску, але на заваді стала неточність. І четвертий гол, друзі. Четвертий гол літає у ворота харків'ян.
Ясененко забиває Максим. вісімнадцята хвилина по перерві. Харків в грі. Нікуди Харків не пішов, Харків у грі. Команда Артема Ясененка мети, дося... мети досягне. Так. Проходить довгий пас на Покорука. Мосейчук. Удар. Головатюк закриває ближній кут. І всім епізоді максимально надійно голкіпер.